Усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, персональний стиліст, ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити на актуальну тему, а саме на тренди весна-літо, і більше зачепимо ми, напевно, все-таки літо дві тисячі двадцять п'ятого, і не в просто контексті оговорення цих трендів. Думаю, цих відео багато, статей багато, можна знайти достатньо інформації. А якщо цікавитися, сьогодні я хочу саме розглянути нові колекції українських брендів, які, власне, і представляють ці нові тренди дві тисячі двадцять п'ятого року. І одразу дисклеймер: речі, які я обирала, відповідають, напевно, моєму якомусь естетичному смаку, тому я не презентую тут щось, що би я сама не купила, щось, що би я не порадила своєму клієнту. Одяг переважно, який буде сьогодні показаний тут, він є достатньо універсальний, на мій погляд, але при цьому відповідає актуальним тенденціям. Тобто не є прям супербазовим, <laughs> хоча я люблю дуже базу, але тут навіть будуть деякі одиниці одягу, які я вагалась, чи додавати до все-таки трендових позицій, чи то до базових позицій, про які я теж хочу з вами поговорити в одному з майбутніх відео, але все-таки я, напевно, їх додам і сюди словом. А якщо дана тема вам цікава, якщо ви любите українські бренди, любите купувати одяг саме в наших виробників, це відео точно буде вам цікавим, корисним, тому продовжуйте його дивитися. Також одразу скажу, що посилання на мої послуги персонального стиліста є в описі до даного відео, також в описі ви знайдете багато цікавої та корисної для вас інформації також. І поїхали. Буду підглядати сьогодні в планшет, щоб давати вам якраз якусь додаткову характеристику тих моделей, які я обрала. Сподіваюсь, вам всі сподобається. Напишіть, будь ласка, одразу в коментарях, яка з позицій прям ваша-ваша, яка з позицій навпаки не відповідає вашому смаку, стилю, чому, можливо, теж можете розказати. І, звісно, якщо є досвід, клієнтський досвід з якимось даних брендів, теж поділіться, будь ласка, ним. Думаю, всім підписникам, які будуть читати дані коментарі, буде це цікаво. І почнемо з такої моделі, власне, про яку я говорила, що, напевно, я її додам також і до відео із базовим одягом від українських брендів, актуальним базовим одягом, звісно. Це ось така спідниця Максі сіро-біла, вона називається, і мені сподобалась, власне, її універсальність, білий колір влітку буде виглядати розкішно, і в поєднанні з чорним це дуже виглядає вишукано, це ніби таке просте поєднання, але, власне, ось ця пропорція максі спідниця, думаю, це буде виглядати топ. І така сама спідниця є і в чорному кольорі, що робить її ще більш універсальною та базовою однозначно. І ми рухаємося далі. Футболка половсмужку. Ну це, напевно, такий прям хот-хот тренд цього сезону. Я вже від нього <laughs> навіть трішечки втомилася, тому що Я здогадувалася ще раніше, що це буде дійсно дуже популярна модель, так і сталося. І я ще подібну модель вам продемонструю в іншому бренді в jul, але з довгим рукавом, з форматом з довгим рукавом. Це варіація даного тренду, але от diadia пропонує саме ось цю таку класичну футболку. Мені дуже подобається насправді цей варіант. Він знову ж таки не є тим форматом актуальної трендової речі, яка вже наступного сезону буде неактуальною, нецікавою і виглядатиме якось типу застарілою, бо так інколи буває з деякими трендами, але, власне, завдяки тому, що це поло, поло це є, в принципі, класика. А також ті кольори, які тут використовуються, вони не є кричущими, вони не є тими трендовими кольорами сезону, як то світло рожевий і ось це такий масляний жовтий, та, які прям такими супер ем, такими маркерами є цього сезону. Ні, це база, і navy, причому також є актуальним кольором, просто базовим, нейтральним. А тому можете точно розглянути цей варіант, він не стане неактуальним, різко неактуальним наступного сезону, чи то вже а, восени цього року. Шкарпетки. <laughs> Дуже неочікуваний елемент гардеробу літнього, так, але ну і в загальному, чому така рекомендація? Ну, мені захотілося додати трішечки аксесуарів в нашу добірку, і шкарпетки я вирішила від diadia сюди теж додати. Є декілька тут класних варіантів кольорових комбінацій, і, власне, шкарпетки можуть класно пасувати вам і під якісь броги, і під якісь акуратні такі кросівки, під балетки навіть, під Mary Jane формат. Словом, шкарпетка може стати таким цікавим доповненням, акцентом, світлим, особливо коли вже буде у вас невеличка засмага, гарно відтінить, власне, цю засмагу. І чудово в поєднанні буде з міні-спідницями, які теж є актуальними. Єдине, що я не знайшла якусь таку міні-спідницю, яку б мені захотілося додати в цю добірку, але міні теж є актуальними даного літа, звісно. І ці шкарпетки якраз в поєднанні з якимось масивним, можливо, або спортивним взуттям, будуть гарно балансувати відкритість вашої ноги. І ми переходимо до наступного нашого бренду. Це бренд Must Have, і мені дуже подобається ця лимонна сукня, ніжно-жовтий цей колір, так, масляний. А бренд зазначає, що це лимонний колір. Дуже красиво виглядає, і на брюнетках буде гарно, і на блондинках буде гарно, і з якимось блакитним взуттям, і тут з молочним, і з рожевим. Супер! Дуже ніжна сукня, дуже класна. Якщо у вас плануються якісь події на літо, я пропоную вам звернути увагу. Тим більше дану сукню можна буде також носити, поєднуючи, до прикладу, чи з якоюсь футболкою, чи з кардиганом, словом, використовувати в якості спідниці, тому є доволі універсальною. Здається, в бренда і є спідниця з такого ж матеріалу.
Тут також на сайті представлена. Ще одна сукня, яка мені дуже сподобалась, і я теж думаю, що, можливо, я додам її в добірку до базового актуального одягу від українських брендів. Класна сукня, дуже проста, лаконічна, нейтральний, красивий блакитний відтінок, який теж багатьом підійде, буде відтіняти красиво засмагу, зручна довжина, об'єм. Мені дуже подобається, як, власне, тут поєднується принт, смужка і клітинка. Класно, асиметрія, актуалочка, дуже симпатично. І ще я вирішила додати декілька шоперів, два варіанти шопера від бренду мастхев. Зараз ось такі принти, якісь трішечки, можливо, іронічні, актуальні. І мастхев теж є варіанти з футболками, з тими ж принтами. Саме цей формат якось мені а, випадає. І я розумію, що я би, напевно, не носила би таку футболку часто, а от у форматі шопера а, даний принт виглядає дуже симпатично, і ці черешеньки прям дуже апетитні, красиво доповнять якісь базові нейтральні речі, або ж навпаки досить такі літні, легкі, кольорові, а теж буде красиво. Привіт! Мене звати Савкіна Юлія, я персональний стиліст, і раніше я теж відкладала походи до психолога. <laughs> Напевно, так могло би початися дане відео, в тому числі, як ви зрозуміли, зараз буде рекламна інтеграція, рекламна інтеграція Mindly, платформи, найбільшої платформи в Україні по підбору психологів онлайн та роботи з психологами онлайн. І зараз я, напевно, поділюсь своєю історією, як я прийшла взагалі сама до психолога свого часу, до психотерапевта. Це була насправді довга історія, це був такий довгий шлях, тому що я одна з тих людей, які вважають, що вони взагалі-то можуть з усім справитися самостійно. Насправді я так вважала. Я розумію, що, можливо, це був мій шлях і так потрібно було. Зараз, звісно, я даю собі право все не знати, все не вміти і не справлятись точно з усім самостійно. І насправді мій відправний такий пендель до психотерапевта була панічна атака, і не одна панічна атака. Це було ще в дві тисячі двадцятому році, і я взагалі не знала, що таке панічні атаки і як це відбувається, як це переживається. І я бажаю, щоб ніхто з вас так само не дізнався, якщо ви не в курсі. <laughs> Тому що це дуже неприємне відчуття, відчуття, що ти повністю втрачаєш контроль над тим, що відбувається. І, звісно, як ви могли здогадатися, Переживають ці панічні атаки люди, які дійсно бояться втратити контроль. Це така гіпервідповідальність, гіперконтроль і так далі. І, напевно, якби, власне, не ця ситуація, яка мене змусила а, довіритись іншій людині і піти і нарешті а, з кимось поговорити, а, проявити власну вразливість, показати, що так, ти можеш бути слабким, і не з усім ти можеш справитись, і не все ти можеш проконтролювати. І, власне, з того і почалася моя психотерапія, мій шлях психотерапії. Це були процеси з деякими паузами, але врешті я хочу сказати, що я максимально вдячна своєму, своєму цьому досвіду, тому що я все-таки себе туди відправила, точніше, мене вже життя туди відправило. І я хочу сказати, що не відкладайте, не чекайте, коли з вами станеться якась така подібна історія, яку мені довелось дочекатися. Не відкладайте легке, радісне життя, де ви наповнені мотивацією позитивною, де вами рухає бажання, азарт, любов до себе, бажання реалізувати свої найбільші таланти, а не страх втратити, страх якоїсь невдачі і так далі, і так далі. Я вже, вибачте, забула вже ті страхи, які колись мною <laughs> керували і взагалі мотивували щось робити. Ось, але щось таке, напевно, точно там було. Тому кваліфікований, з досвідом роботи спеціаліст в області психології може дійсно допомогти вам зрозуміти себе, побачити себе, зустрітись, можливо, зі своїми якимись страхами, які вас стримують, і навчитись їх долати. Не відкладайте більш, більш легку, більш щасливу версію власного життя і вже переходьте за посиланням на платформу Mindly, знаходьте свого спеціаліста і з промокодом stylist отримуйте десять відсотків знижку на першу сесію, на перший сеанс. Ну а ми переходимо далі до наших брендів, трендів та інших прекрасних речей, які роблять наше життя теж доволі цікавим та насиченим, особливо коли всі інші наші емоційні питання і потреби закриті. Бренд thelace. У бренду thelace я виділила, виділила достатньо багато позицій, які мені дійсно сподобались. Я дуже хочу потрапити до бренда в магазин, щоб все самостійно там приміряти, передивитися. І про це я обов'язково розповім, про цей досвід, який я отримую, сподіваюся, в нашому спільному чаті для усіх підписників. Чат «Лагідна стилізація», доєднуйтеся. А я думаю, що саме там я презентую <laughs> власний свій особистий досвід приміряння і оглядання даного одягу, даних речей. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це ось ця біла прекрасна молочна Сукня з льону, міні, міні актуальна, а молочний актуальний, білий влітку завжди актуальний, льон влітку завжди актуальний. Дуже красива сукня, дуже ніжна і жіночна, і в той же час достатньо лаконічна, красива. Дуже рекомендую зверну, звернути увагу, якщо такий стиль вам імпонує. Ще одна сукня, яка дуже мені сподобалася, знову ж таки відсилка до білизняного стилю, як і попередня, власне, модель в тому числі. А, теж тут у нас загравання з дев'яностими є, рожевий колір, квіточки, все прекрасно, все дуже ніжно. А єдиний матеріал тут поліестер. А, не знаю, дуже цікаво було би приміряти, щоб зрозуміти, як це відчувається на тілі, але в загальному, думаю, окей, буде. Там ще ззаду є такий виріз, тому думаю, що пересуватись мені теж буде комфортно. Ще один варіант сукні – це така міні-сукня в стилі бохо, такого сучасного, а в коричневому кольорі, тобто дуже багато в нас актуальності в даній сукні, міні. Сукня виглядає дуже зручною, максимально літньою, тому що вона максимально відкрита. Рівень бохо-шику можна підтягнути, підвищити за допомогою якихось аксесуарів в цій же тематиці, в етнотематиці, тобто це можуть бути ковбойки чи сабо в якості взуття, можливо, якась сумка в техніці кроше, можливо, якісь прикраси в етностилі. Тобто балансуйте, регулюйте відповідності до того, наскільки ви хочете створити образ в стилі бохо чи не хочете. Наступна модель – це такий корсет на тонких бретелях. Мені дуже подобається саме ця модель. Корсети є доволі помітним таким трендом, але саме цей варіант мені сподобався найбільше. Мені здається, це дуже гарно буде в поєднанні із якимись джинсами, із різного роду спідницями, з міні-спідницями, з максі-спідницями, з шортами буде класно, з широкими штанами буде прекрасно, чудово. Ну і, власне, мені теж подобається тут ось цей баланс сексуальності, тому що все-таки корсет, він підкреслює дуже фігуру, тут є такі білизняні елементи частково, але в той же час завдяки гудзикам, завдяки строгому матеріалу, цим клапанам, які імітують клапани з жакету, так, це все балансує ось цей такий фльор сексуальний. Тому так. А ще один джемпер поло трикотажний я сюди додала в такому теплому жовтому відтінку. А мені здається, він дуже красиво буде, власне, поєднуватися <laughs> з засмагою. А для таких смаглявих дівчат, жінок, а, красиво, власне, от з коричневим він кольором тут представлений на, в цій стилізації. Мені дуже подобається. Так само з рожевим, більш таким насиченим рожевим, він буде теж красиво поєднуватися з зеленими відтінками, синіми, блакитними. Тому мені подобається. Знову ж таки, силует простий, матеріал простий, базовий, але відтінок більш насичений, що додає власне, якогось такого різноманіття у ваш гардероб, якщо це різноманіття вам потрібно даного сезону. Ще дуже красивий комплект топа та спідниці з тенселу, знову ж таки, в такому сіро-бежевому відтінку. На сайті вказаний колір Ivory. Знову ж таки, хотілося б дуже подивитися його вживу. Сподіваюсь, мені вдасться. Виглядає цей комплект дуже вишукано, дуже красиво. Кожну цю річ можна носити окремо, і це буде доволі універсальна річ. Знову ж таки, завдяки простоті свого силуету в цілому і кольору. І разом це виглядає максимально вишукано. І якщо у вас є попереду якась подія протягом літа, на яку потрібно буде виглядати трішечки більш елегантно, вишукано, то точно і однозначно раджу звернути увагу на цей костюм. Наступний бренд – бренд stimma. У stimma я виділила небагато моделей, хоча доволі багато симпатичних моделей там було, але з того, що би, напевно, я би собі обирала, якби обирала, то це ось таких два лонгсліви в молочному або в зеленому відтінку. Лонгсліви є такі трошечки напівпрозорі, мають матеріал, тобто під них можна одягнути теж якусь контрастну майку, наприклад, або спортивну білизну, або таку базову білизну, і це теж буде класно виглядати. І там є така невеличка деталь з стразиків, і вона, власне, особливо в молочному відтінку, виглядає доволі ненав'язливо. Тобто це такий цікавий елемент, який може розбавити звичайний базовий образ. І наступний бренд – бренд jul. Як я вже згадувала, у бренду jul є ось такий формат, власне, актуального половсмужку, але в форматі лонгсліва. Тобто це не футболка, а лонгслів. І, в принципі, це теж класний актуальний варіант, який можна носити і влітку, в більш якісь прохолодні дні, і так само восени, і так само залишити його і під якийсь зимовий період, коли можна поверх одягнути якийсь піджак, жакет, кардиган, жилетку, утеплитися, словом, досить варіативна річ, і знову ж таки в нейтральних таких базових відтінках, тобто річ є дійсно універсальною, і тому я її вам раджу. Склад сто відсотків бавовна, що приємно. І ще дві моделі від jul, по суті, це одна модель, але в різних інтерпретаціях. Це міні-сукня з принтом, квітковим принтом. В одному випадку це будуть такі ніжні троянди, дуже гарні, дуже ніжні. І в іншому випадку це будуть кульбаби. Красиві, теж в такому більш вже блакитній варіації, тендітний формат кольору. Обирайте той, який вам більше подобається, якщо взагалі ця сукня вам імпонує. Знову ж таки, обирайте те, що подобається вам, а не те, що рекомендую я. Моя задача була просто показати формати актуальних моделей, які вони є серед наших українських брендів. Власне, це знову ж таки репрезентація білизняного стилю, який з нами вже дуже-дуже давно насправді, і практично кожен сезон в тому чи іншому форматі якісь білизняні сукні, білизняні спідниці, топи з'являються. Якщо це той тренд, який вам теж подобається, можливо, вам сподобається і такий формат сукні теж. Бренд vloria. Бренд vloria, я обрала ось таку майку. Асиметричну, асиметрія у нас теж є трендом. Вона проста, зрозуміла, але з дуже цікавою деталлю, і, мені здається, виглядає досить стильно. І в цій стилізації мені теж дуже подобається, тобто такі декілька в нас акцентів, все дуже графічно. І якщо, власне, така графіка це є такою певною презентацією, характеристикою вашого стилю, то зверніть увагу на дану модель. І мінімалістичні босоніжки, теж такий актуальний тренд. І ці босоніжки в нас представляє бренд willo. Я обрала їх саме в коричневому кольорі, здається, вони ще є у варіації чорного відтінку. Дуже лаконічно, дуже просто виглядають зручними, тому якщо це те, що вам потрібно, і це та модель, яку ви шукаєте, то знайте, що у бренда willo вони є. І ще один бренд взуття – це бренд ikos. І у бренду ikos вийшла така нова модель капців, і вони мені дуже сподобались. Така альтернатива клогам, так, до яких ми трішечки вже так звикли. І якщо вам подобається, коли ваші пальчики в теплі <laughs> і закриті, але п'ятка вільно дихає, то, можливо, даний формат вам сподобається також. Мені здається, виглядає симпатично, оригінально і такий компроміс між закритим та відкритим повністю взуттям. А наступний бренд – це бренд nomastudio. А тут я обрала, знову ж таки, сукню в білизняному стилі. Ну, мені здається, суконь на літо не може бути прям забагато. І, знову ж таки, ніжно-рожевий колір. Виглядає сукня дуже ніжною, дуже легкою. Мені здається, в ній дуже приємно <laughs> перебувати. В складі вказаний дев'яносто відсотків віскоза. І доволі універсальна сукня, думаю, багатьом підійде. І в залежності від аксесуарів вона може бути більш такою casual або більш luxury, більш нарядною. В залежності від того, знову ж таки, які вимоги до ситуації. А ще один тренд, який, мені здається, трішки пізніше буде представлений більш глобально, але вже в деяких брендах я його помічаю. Це Noma, власне, студія один з них, і це майка плюс болеро. Болеро стає актуальним знову. Не думала, <laughs> що я почую це слово знову. А, здається, востаннє його чула десь в школі <laughs> років двадцять назад. Але так, болеро знову актуальними і в, такі, в, такій, в такому контексті якоїсь балетної студії, балетного класу, так? Тобто така балетна естетика нам, власне, цей тренд і а, повернула. І ще один тренд, а, який презентує nomastudio, це polkadot. А, горошок є актуальним. Горошок – це, в принципі, класика, так як смужка, як клітинка, як анімалістичні принти. Але час від часу щось стає більш таким виразним, гучним, щось показують більше на подіумах, їх інтерпретацію якусь. І, власне, polkadot знову в тренді. І тут є така в нас доволі проста, зрозуміла чорна сукня. Як на мене, вона виглядає достатньо вишуканою, тобто я би не назвала цей формат форматом на щодень, а, ось, але вона в той же час є доволі лаконічною і простою. Тобто це такий мікс, і якщо якраз вам потрібна сукня на вихід, але не парадний вихід, та, мені здається, це якраз такий формат. І ще один бренд, який теж презентував нам а, сукню з а, горошком або в горох, а, це cicicoco. В них ми бачимо навпаки чорний горох на а, світлому тлі. А, така сукня з вінтажним таким вайбом, так, вона більш презентує ніби такі сорокові, п'ятдесяті роки, сорокові скоріше. Ну, красива дуже сукня, мені подобається, гарно буде поєднуватися із якимись просто Мері Джейн лаконічними, із якимись туфельками акуратними босоніжками на підборах. Дуже симпатична. І також в цьому ж форматі, в цьому ж матеріалі є і спідниця, і в спідниці додане таке мереживо, що відсилає нас вже до такого білизняного, знову ж таки, стилю. Тобто в нас тут ми бачимо поєднання двох трендів. Класно буде доповнювати абсолютно різну палітру кольорів, тому що тут у нас є молочне тло, чорні горохи плюс чорне а, мереживо, і це доволі таки універсальне поєднання, класичне поєднання, яке гарно доповнить і всі інші більш виразні відтінки. А ще одна річ, яку я обрала з-поміж багатьох брендів, в яких є та чи інша варіація футболки з якимось іронічним надписом чи з якоюсь, з якимось іронічним забавним зображенням, я нарешті <laughs> обрала хоча б щось. Ось, і вирішила, що ось це є таке найбільш нейтральне, щось про Париж, щось про Львів. Словом, просто красивий надпис, такий лаконічний, гарно, знову ж таки, поєднається з якимись іншим одягом, базовим або дуже виразним, з різними кольорами теж буде красиво поєднуватися. І це така міра і баланс. Щось цікавеньке на базовому. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Я сподіваюся, дане відео було вам корисним. Якщо так, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Звісно, я вас попрошу написати про те, чи якась з цих речей вам особливо сподобалася. Особливо напишіть, якщо, можливо, якусь з них ви вже встигли придбати. Поділіться своїм досвідом, також напишіть свої якісь улюблені українські бренди, можливо, про які я ніколи не згадую, а вони існують. Мені буде дуже цікаво і я буду вам вдячна, якщо допоможете мені розширити мої власні горизонти. І, звісно, я впевнена, що всі глядачі і читачі коментарів будуть теж вам вдячні. Що ж, я бажаю вам прекрасного дня, чудового настрою і до зустрічі в новому відео. Всім па-па!